Коли ви знаходитесь у рейсі і у вас є планшет, по якому ви працюєте, використовуєте його як навігатор, не треба чистити кеш, оновлювати прошивку і так далі. Як в цьому випадку клієнт каже, що почав чистити планшет, щоб там пам'ять йому збільшити, хоча цей планшет використовується тільки як навігатор, не як планшет, ніхто з нього там YouTube не дивиться. І це класика. Починає чистити кеш і видаляє системні файли програми. Ось і зараз у нас програма просто не завантажується, вона викидає помилку і програма не працює. Видалені всі zip-файли системні від програми iGO. Так що, щоб у вас таких моментів не було, не треба не оновлювати прошивку, не чистити кеш, нічого не робіть. Якщо у вас планшет використовується як навігатор, не треба нічого робити. Або якщо вдруг вам щось хочеться такого плану зробити, то робіть це тоді, коли ви не в дорозі, коли у вас є час для того, щоб можна, якщо що, було виправити ці всі помилки. Тому що в даному випадку клієнту в 5 годин треба вже виїжджати, а навігація у нього не працює. Я зараз підключився з планшету, зроблю йому програму, щоб вона працювала, а карти вже оновимо наступний раз, коли буде більше на це часу. Тому що карти тут на даному планшеті 22-го року, а вже є актуальні карти 2024 Q2. Так що зараз зроблю, щоб програма працювала, щоб він міг їхати вже по тим старим картам, але по працюючій програмі. Програму я то завантажив, поставив їм, але бачимо, що клієнт ще не тільки системні файли від програми iGO зніс, але ще і карти позносив. З всієї Європи, я думаю, що тут зовсім там пару країн залишилось. Якщо ми заходимо, зараз бачимо, так, у нас 34 країни. Франція, в якій він зараз знаходиться, яка йому потрібна, її тут немає. Тому зараз ще прийдеться завантажувати сюди все-таки карти. Обрані місця я з тієї програми, яка поламана, переніс на нову програму. Зараз ще будемо сюди робити нові карти, тому що в даному випадку, тому що то, що я зробив програму, цього мало. Треба ще завантажити на цей планшет карти. Так що зараз будемо цим займатися. Но, чесно кажучи, не дуже зараз є час цим займатися, тому що вже 9 година вечора. Не треба робити так, не оновлюйте, не чистите кеш, нічого з планшетом, який у вас для навігатора використовується, нічого не треба з ним робити. Просто працюйте по ньому і все.